На Миколаївщині сім населених пунктів досі залишаються без централізованого водопостачання внаслідок підтоплення. Серед них і Снігурівка. Вийшовши з берегів, Інгулець затопив фактично всі місцеві свердловини, а саме з них воду і постачали до будинків людей.
Аби полегшити побутові справи, у місті встановили пральний комплекс, в якому усі охочі можуть випрати білизну безкоштовно. Хто вже встиг скористатись послугою, бачила Наталія Якобсон.
Насамперед цей пральний комплекс встановили для жителів висоток. Їх у Снігурівці близько 130, є і дев'ятиповерхівки. І не кожному під силу пішки на горішні поверхи наносити стільки води, щоб вистачило на прання.
Ми звикли до якихось зручностей, тут води не стало, не знаєш, що робити. Є речі такі, що сам можеш випрати, а є такі, що тяжко. То сьогодні я це ж принесла все те, що тяжко. До мене якраз ще й син в відпуск приїхав з передової. І теж куча одежі цієї військової, все, то ми вже попрали.
Пральний комплекс – це 10 машинок і ємність на 10 тисяч літрів води. Пральний порошок безкоштовно, хоча можна принести і свій.
Взяла свій порошок, да. Бо я ж хочу, щоб пахло моє. Принесла сьогодні своє прання. Ну, тут бачу кожен день очередь, очередь, очередь. Я ж зараз закину і піду додому.
Здати брудні речі до пральні можуть не лише містяни, а й військовослужбовці та правоохоронці. Їх обслуговують без черги.
Я хотів би подякувати волонтерам, які нам допомагають, і людям, щоб мали де постирати одяг. Нам користуватися десь раз у тиждень приходиться.
Приїхав випрати речі й пан Павло з Афанасіївки. Це село за 7 кілометрів звідси. Його жителі так само без питної чи навіть технічної води через підтоплення.
Вода непригодна. Непригодна не пить, не стиратися фактично. Сказали, нічого не це. Ну, хто може, я ось привіз, це вже другий раз. Спасибо, що поставили цей, стиралки, допомагають, да. Воду нам завозять волонтери, вже вода трошки одійшла, вже дамби є.
Протягом робочого дня тут встигають закинути прання більше сотні людей. За порядком стежать співробітниці дитсадка, що розташований поряд. До встановлення комплексу вони сиділи вдома, бо дошкільний заклад не працює, а зараз отримали хоч і не профільну, але роботу.
Я закладаю речі, приймаю, записую. І потім, коли людина приходить, забирає, розписується. Там у нас труба, яка виходить на вулицю, туди в каналізацію, вона все туди виходить. Машинки ми обробляємо, після кожного, як то кажуть, прання.
Ідея створити мобільний пральний комплекс належить військовій адміністрації. Реалізувати допомогли благодійники. Придбали все необхідне і пральний комплекс змонтували буквально за день. Протягом 5 днів їм вже скористались понад 500 людей. Також у місті в районі з багатоповерхівками почали встановлювати біовбиральні.
Да, ми встановили в одному мікрорайоні, зараз отримали ще додатково. Взагалі попросив, в цілому попросив 30 біотуалетів для того, щоб ті самі багатоповерхові будинки перекрити. От, встановили ми на мікрорайоні 7 вітрів перших 10, зараз отримали, на вчорашній день отримали ще 20, і ми, я думаю, сьогодні-завтра приступимо до їх облаштування.
І біотуалети, і пральний комплекс працюватимуть, поки до осель містян не повернуть воду. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».